Один з найкращих та найпоширеніших на ринку двохсистемний замок Mottura 54.797. Прокачано та доопрацьовано його механічну частину для інтеграції з інтелектуальною частиною системи захисту. Двохсистемний 54.797 поєднує циліндровий та сувальний замки в одному корпусі. Спроектований інженерами Моттури таким чином, що спершу відкривається циліндровий замок, бо щілина для ключа сувального замка прикрита шторкою. Циліндровий замок відкривається, шторка над щілиною для ключа сувального замка відхиляється. Двохсистемний замок вважається свого роду багаторівневою механічною частиною системи захисту, на відкриття якої треба навики, інструмент та час. Апгрейд замка Mottura 54.797 полягає в інтеграції додаткового механічного блокування саме в механізм другого по черговості відкриття сувального замка. А інформація встановлених датчиків відкриття, які фіксують оберт циліндрового замка та останній четвертий напівоберт сувального замка, зчитується та обробляється контролером. Наприклад, пропишемо в програмі алгоритм, який обмежує час на відкриття двохсистемного замка Mottura 54.797 до 20 секунд. Тобто не джентльмен за 20 секунд має відкрити циліндровий замок, нагадаю, щілина для ключа сувального замка є закритою, та повністю в 4 напівоберта з асиметричним ключем відкрити другий сувальний замок. Якщо цього не зроблено, то блокуються ригелі сувального замка. Продумано три точки блокування напівобертів. При заблокованому замку відкриття починається спочатку, з циліндрового. Підв'язати сирену, запрограмувати кількість спроб відкриття, авторизація по Black Key, GSM сповіщення. Ну як вам?